По щепленню, по щепленню от воно таке, воно зразу йде сенсовське. Оце мінялося. Це комплект сенсовський, от старий. Іде на ньому і вижимний таврійський, і диск, і, ну, в смислі, це все сенс. Це комплект новий сенса, куплений заводський. Зараз покажу, що робиться в коробці і як воно там все організовано. От рідний колокол тринадцять нуль два. Тут вже йде направляюча під це, іначе вілочка. Ну, кажу, це є тут в тебе футорочка, яка тримає, тримає це все весіля, щоб воно не болталось. І вижимний теж йде сенсовський, таврійський. По заводу. Це то, що по коробці тринадцять нуль два. По боку все стандартно, так як іде один забор, і ще просто впаяна з боку одна трубочка коротенька, і просто вертається сюди, скидається. Щоб не, ну, типу, не хериться бак, нічого, просто хорошо. Заборник от такий от, з двома трубочками. Ну, цю трубочку якось треба вигнути, бо воно впирається по заводу в цей в лючок. А так тут нічого сверхъестественного, простий бак шістсот, дев'ятсот шістдесят дев'ять. тринадцять нуль два, вот, центральна тяга, вона вот така от. Кор-, коротенький пальчик, гайка конусна, і тут не манжет, тут така от резинка. От. На машині воно в мене стоїть. Отак воно все виглядає в зборі. І тут ці пальці вони інші. Ну і манжети, відповідно. Такі типу, типу от резиночка. От таке от воно. То я знаю там. Шукаю якийсь комплект. Ну і тут оцих пальців менше виходить. Тут виходить шість. Ну, що менше? шість довгих виходить і два коротких, а в дев'ятсот шістдесят дев'ятого всі довгі, всі однакові.